Ми були створені в 2014 році у відповідь на Іловайську трагедію, коли дуже багато поранених просто загинули через те, що вони не отримали медичну допомогу. Вони стекли кров'ю. Створили ПДМШ, перший добровольчий мобільний шпиталь. Люди, які не мають стосунку до медицини, це був Геннадій Друзенко, він правник, Євгеній Нештетик. Вони просто зібралися і сказали, що треба щось робити.
Ми на четвертий кінець.
Війну ми починали дуже так, з мінімальними засобами. У нас була одна швидка і взагалі не було обладнання. На сьогодні у нас багато в роботі реанімаційних машин, як вже я казала, класу С, з сучасним новим обладнанням. А зараз ми можемо працювати будь-де, незалежно від того, лікарня це чи ні. Ми не працюємо безпосередньо на сьогодні в операційних. Це стабілізаційні пункти і це евакуація. Це евакуація від військових, від певних точок, де нам військові передають пораненого. Ми його завозимо на стабілізаційний пункт.
10 років перший добровольчий медичний шпиталь імені Миколи Пирогова рятує від смерті воїнів, поранених на полі бою. Рятує і цивільних після російських обстрілів, бомбардувань міст та сіл.
Я можу сказати, ну, как би, ту статистику, яка ведеться під час повномасштабного вторгнення, тому що тут я була ініціатором того, що потрібно вести статистику. На сьогодні, це у нас зараз квітень 2024 року, це більше 35 тисяч людей поранених, які пройшли через наші руки. Ну, не тільки поранених, скажімо так, це і соматичних різних хворих. Ми знаємо, що там хворіють точно так же, як і мирні люди. І у нас є терапевти, які допомагають таким ж військовим терапевтам лікувати, дуже досвідчені люди, які їздять. Галина Чернишик, можна навіть сказати її ім'я. Неймовірна жінка, яка вже пенсійного віку, але вона настільки активна, настільки професійна, чудова, вона досі їздить на фронт всі ці роки.
Я вам дуже вдячна. Вдячна за вашу суперову насправді роботу, причому на всіх рівнях абсолютно. Ну, я навіть не знаю, там, які слова вдячності вам всі казати. Ви молодці. Завтра у нас на стаб їде Литва, Схід, Юда, Мері, Марка. Зранку у нас виїжджає перша бригада, це друга. Друга виїжджає 93-я Трейсі, Канада. Вночі чергує дев'ятка і вихідна завтра дев'ятка.
Протистояння 2014 року дуже відрізнялося від широкомасштабної війни Росії проти України сьогодні. Лінія фронту змінюється, тривають важкі оборонні бої, часом наступальні операції. Втрати і поранені обчислюються десятками тисяч. Якщо ще років 4 тому медики ПДМШ імені Пирогова мали справу переважно з мінно-вибуховими і кульовими пораненнями, то сьогодні вони надають допомогу воїнам і цивільним після ракетних та авіаційних ударів. Новою загрозою для всіх стали дрони-убивці, розповідає Світлана Друзенко.
Якщо брати з 14 по 22 рік, то ми працювали практично протягом різного періоду часу на всій лінії фронту, от яка тоді була від станиці Луганської там, до Маріуполя. Ми були присутні во всіх цих місцях. Ми працювали як в лікарнях, де ми домовлялись з головними лікарями, ми питали, які, вони потребували певних спеціалістів, ми їх шукали. Але з повномасштабним вторгненням все помінялося. Звичайно, ми не можемо перекрити всю лінію фронту, яка так величезна. Тому основна наша присутність – це Донецька, Луганська, Харківська область. Ми брали участь в Харківській кампанії, до нас звернулись тоді батальйон «Дике поле» 518, ми пройшли з ними цей шлях звільнення Харківщини. І Донецька і Луганська область, ми жили, де це Бахмут, це Слов'янськ, це Лиман. Ми там от в основному присутні ці місця.
Україна, як показує хід війни, потребує сьогодні не лише зброї та бійців. На бойових ділянках потрібно більше кваліфікованих професійних медиків, не лише бойових. Постійно в пошуку лікарів різних спеціальностей і перший добровольчий мобільний шпиталь. Всі його співробітники – добровольці, які працюють по місяцю за ротаційним принципом.
Якщо казати за час повномасштабного вторгнення, за ці 2 роки, то нас десь біля 300 чоловік, десь так. А якщо говорити від початку нашої діяльності на фронті з 2014 року, то це вже буде десь 800, там, 1000, десь так. Зараз, звичайно, це менше, особливо в зв'язку з тим, що дуже багато хто мобілізувався, ну, кого ми мобілізували, хто сам мобілізувався. У нас більше 50% тих, хто прийшов в 2022 році, вже нас нових, вони мобілізовані. Та нам дуже потрібні люди, особливо анестезіологи, хірурги, травматологи.
На думку керівників цього мобільного шпиталя, частково корені проблеми з нестачею медиків на фронті криються у поведінці головних лікарів цивільних медичних закладів.
Деякі цивільні керівники медичних закладів, вони не хочуть відпускати своїх співробітників не через те, що вони не можуть, а через те, що вони бояться. Вони кажуть, а якщо з тобою там щось станеться, а я буду винувата, що я тебе відправив. До повномасштабного вторгнення у нас був такий наказ 814, на підставі якого людина абсолютно офіційно їхала в відрядження, за нею залишалося її робоче місце, там йому виплачували якусь там ставку мінімальну. І місяць там, від місяця, от у нас місяць попрацював, повертався знову на роботу. То зараз люди або йдуть в відпустку, або там беруть за свій рахунок. Дехто, хто вже дуже так сильно прив'язався і влився, просто кинули роботу і у нас працюють.
У наших приватних розмовах як з військовими медиками, так і з добровольцями ПДМШ виявилася неприємна тенденція, яка не влаштовує дипломованих цивільних лікарів. Проблема у тому, що ці лікарі на війні часто виконують завдання, невідповідні їхній кваліфікації.
Ті, хто не мають військової кафедри, мабуть, ви про це чули, вони не можуть бути лікарями. Я маю на увазі військовим. Та. У нього може бути досвід 20-30 років, величезний досвід, але його не беруть Лікарем, на посаду лікаря, тому що у нього немає звання лейтенанта. Для того, щоб це був досвідчений хірург або травматолог, там, анестезіолог, це потрібно десь 12-15 років підготовки. 6 років вони вчаться в університеті, потім інтернатура, потім якийсь досвід. Не можна таких спеціалістів, які так дорого і так важко готувати, абсолютно недоцільно посилати їх кудись там на лінію фронту, я маю на увазі там в окопи, якимось там санінструкторам, бойовим медикам, якого готувати набагато швидше.
Усупереч недолікам і труднощам важкої і жертовної праці, ці медики і водії швидких допомог виконують роботу за своїм покликанням – рятувати і лікувати. Саме це дає їм сили йти далі.
Під час Бахмута, коли перше були такі авіаційні нальоти на цивільне населення, коли почали бомбити цивільні будинки, наша бригада одна з перших приїхала на розбомблений будинок. Там ми забрали хлопчика 9-річного звідти, довезли спочатку його в лікарню. Там наші лікарі брали участь в операціях, вони його стабілізували, і наші ж лікарі потім відвезли його в Дніпро в дитячу лікарню. Тобто, ну, таких прикладів, скажу так, ну, багато, і це дуже приємно, коли ти бачиш результат своєї роботи. У нас є такий травматолог політравми, Будда позивний, який в Бахмуті, до нього потрапляє поранений хлопець, він його оперує, а потім вже в мирному, скажімо так, житті, а він ушов как би з операційної в реабілітологи. Він займається дуже активною реабілітацією. Це він Данило Сафронов, він відомий реабілітолог в Україні. До нього потрапляє цей пацієнт, а він його впізнав по татуюванню. І така розмова відбувається. А ти знаєш, хто тебе оперував? Він каже, ні, я ж, говорить, був без свідомості, я не знаю, хто мене оперував. Говорить, це був я. <laughs> І так, і потім видно, що цих пацієнтів, тобто ти бачиш результат своєї роботи.
Добровольці ПДМШ не мають жодного статусу, їх не прирівнюють до учасників бойових дій. Ще між 2014 і 2015 роками вони мали такий статус.
Деякі наші побратими ПДМШ через Верховний суд отримали УБД. З нами судиться Міністерство ветеранів у справі ветеранів. Вони вважають, що недостойні ці люди статус учасника бойових дій. Да, це дуже дивна ситуація. І от саме у них через Верховний суд, ну це вже в індивідуальному порядку, скажімо так, певні люди, вони виграють у них суди. Це прецеденти таких кілька вже було.
Потреби мобільного шпиталя колектив закриває пожертвами від громадян. Держава не допомагає, адже структура добровольча. Потрібні медикаменти, розхідні матеріали, швидкі допомоги, пальне для автомобілів. Зараз збирають кошти на спеціальний всюдихід «Шерп», до речі, українська розробка.
Медики-добровольці ПДМШ працюють в умовах, де в'язнуть американські хамві і броня сідає на пузо. Але поранених від цього менше не стає, і ми їх маємо врятувати. Для цього нам потрібен найкращий в світі всюдихід «Шерп». Пишаюся, що його роблять в Україні. І ми його придбаємо завдяки вам, завдяки тобі. Донатьте на «Шерп» для ПДМШ.
Наші цивільні медики-добровольці вірять у перемогу сил оборони. Лише б допомога від партнерів не забарилася. А сили й витривалості, каже наша співрозмовниця, воїнам не бракує.
Я не помічала величезної депресії саме у військових бойових підрозділах, тому що якось так вони дуже мужньо стоять. Мені здається, що мирне населення більш депресивно налаштовано, ніж військові. Військовим зараз найбільше потрібна це допомога, допомога людьми і допомога зброєю. І я думаю, що якщо ця допомога треба, то вони вистоять. Те, що стомились і важко, абсолютно правда. Ну, всі стомилися, всі по-своєму стомились. Але щоб це була прямо така от зневіра, що все пропало, я такого не бачу, якось, ну, немає такої. Я сама дивуюсь цією стійкістю такою.